Це жорстоко і незбагненно. І хоч це не моя провина, 2 години назад за мене невідомий солдат загинув. В нього холод, а в мене протяг, в нього нуль, а у мене справи пролилися на теплий одяг, в нього кров, а у мене кава.
В мене ліжко, а в нього вирва й переляканий крик зозулі. В мене раптом в висках зболіло, а у нього чотири кулі. Вітер бавиться, дощ скажений не вгамується у долині. 2 хвилини назад за мене невідомий солдат загинув.
Так жорстоко і так буденно, мов життя потойбіччя змова. 2 секунди назад за мене невідомий загинув знову. Вітер бавиться, свище хижо, мій годинник рахує знову. Рік, хвилина, година, тиждень, 2 секунди, одна секунда.